Вітаю, шановні! Сьогодні будемо готувати пиріжки з яблуками з додаванням маку. Для цього ми приготовили кілограм муки, яблука завчасно накришені, мак перекручений, 100 грам олії, сіль, для смаку щепотку ми дамо, цукор, 2 яєчка. Одно у нас піде в тісто, друге для того, щоб зверху помастити пиріжки, пів літри перекипяченої теплої води, ванільний цукор і дрожжі. Отакий кусочок дрожжі. На ложку от дрожжі я беру сирі. У дрожжі додаю ложку цукру, перетираю і трошки тепленької водички. Залишаю, хай дрожжі наші піднімуться. Пройшло півгодини, наші дрожжі підійшли, виливаємо їх у муку. Добавляємо яєчко. Олійку виливаємо. Щепотку солі для смаку. Дрожжів кинули, тепер додаємо ще трошки цукру. Отак. І все замішуємо. Цукор ванільний я в тісто не кидаю, ми його кинемо зверху, тоді вже посипемо, коли буде готовий пиріжок. Так буде краще зберігатися запах. Тісто ми замісили, накриваємо полотенцем і залишаємо, хай воно підходить. Підготовимо деко. Візьмемо трошки польємо олійкою.
Пройшло майже 2 години, наше тісто піднялось, будемо готувати пиріжки. Посипаємо робочу поверхність мукою, ділимо наше тісто на 4 частини. Ліпимо пиріжки. На низ кидаємо цукор, для того, щоб вона не так розставав він у пиріжку і пиріжки не вибігали. Зверху ми посипемо ложечкою маку і заліплюємо наш пиріжок. Вони виходять дуже смачні, яблучко дає соковитість. Ось такий пиріжок у нас получився. Тісто чути під качалкою таке пухнасте, воздушне. Пиріжки ми поліпили. Включаємо духовку на 200 градусів. Духовка у нас нагрілася, пиріжки підійшли, змастимо їх яєчком. Колись мої батьки, бабушка моя, мастили пиріжки гусячим пером. Так як в нас нема гусячого пера, ми взяли звичайну будівельну щіточку і примудрили її вмісто гусиного пера. Пиріжки наші підійшли, ми їх змастили яєчком і відправляємо в духовку, попередньо розігріту до 200 градусів. Ставимо її на середній ряд. Поки допікаються наші пиріжки, висипаємо ванільний цукор, перемішуємо його, щоб він розтанув.
Змочуємо ванільною водичкою наші пиріжки. Змочуємо гарно, не жаліємо. Воно лишнім не буде, ми його отак змочуємо і накриємо плотною тканиною, щоб вони відм'якли і відпочили, адже вони старалися, пеклись. Ось отак накриваємо і ті наші пиріжки відпочивають, схолодають. Пройшло півгодинки, наші пиріжки схололи. Дивіться, бачите, коли поливаєш їх після випічки ванільним цукром, вони мають таку блистінку. І дивіться, які вони м'ягенькі. Бачите? Зараз ми скуштуємо. Такі апетитні, неймовірно пахучі пиріжки в нас вийшли. А ви подивіться, які вони м'ягенькі, воздушні. Ось і так. Така начинка смачна. Вони получаються соковиті і з маком.